Номер 352. Мама старша від сина на 23 роки. У якому віці мами і сина мама буде старшою від сина у два рази? Спробуй зробити загальний висновок, допоможи собі схемою. Згадаємо, що інколи легше розв'язувати задачі про млинці та про гроші. Давайте спробуємо роки замінити млинцями. У мами на 23 млинця більше, ніж у сина. Скільки млинців у мами і у сина, якщо у мами вдвічі більше млинців? Оце всі млинці сина, така схема. А у мами стільки ж та стільки ж, удвічі більше. А окрім того, ми знаємо, що у мами на 23 млинця більше. То отут теж 23 млинця, і отут теж 23 млинця. Сину 23 роки, а мамі 46. Отака легка задача. Далі буде.